День спротиву окупації Криму нагадує світу, що Росія вже 11 років є державою-агресором. Росія незаконно, за гіршими шаблонами авторитарних режимів ХХ століття здійснила окупацію території України. 26 лютого 2014 року на заклик Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради Криму вийшли тисячі кримських татар, українців, представників інших національностей. Вони вийшли сказати, що Крим – це Україна. В нашій країні, коли громадяни висловлюють незгоду, це називається демократія. В Росії це сигнал для залучення спецназу, зелених чоловічків та початку репресій. День спротиву окупації Криму доводить всьому світу, що наше суспільство не сприймає такої розмови. За 11 років війни Росія побачила, як в Україні руйнується її грандіозний міф про те, що українці та росіяни – це один народ. Окупаційна адміністрація намагається повернути цей міф і знову переписати історію України і Криму. Ці спроби грубі, примітивні і злочинні. Це, зокрема, і пограбування кримських музеїв. У лютому цього року Україна застосувала персональні санкції до 55 осіб. Це відомі люди з керівництва російських музеїв та наукових інститутів, Міністерства культури, так званого Міністерства культури Криму. Вони причетні до перевезення десятків тисяч унікальних предметів української давнини до Росії, а також до розграбування кримських археологічних цінностей, в тому числі Херсонесу Таврійського, пам'ятки всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми бачимо, що спротив у Криму не згасає. Різні способи тиску, санкції, дипломатичні стратегії та вдалі військові операції підточують окупаційний режим ззовні. Він паде ганебно, як і почався. Крим – це Україна.